Казочка «Рукавичка». Ішов собі дід лісом, а за ним бігла маленька собачка. Ішов, ішов та й загубив рукавичку. Побігла повз мишка, побачила рукавичку, залізла всередину та й каже: «Ось тут я і житиму». Аж стрибає жабка та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка стрикотушка, пусти мене до себе. Заходь. Стало їх вже двоє. Тут підбіг зайчик та й питає: а хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка та жабка стрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Заходь. Стало їх вже троє, аж підкрадається лисичка. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Заходь. От і четверо вже сидять, аж тут підбігає вовчик. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Заходь. Уліз він, стало їх п'ятеро, аж чути хрускіт, то кабан наближається. Хро-хро. Хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? А я кабан іклан, пустіть і мене. Ой, лихо, кажуть, тісно ж в нас. Та якось уміщуся, ну заходь вже. Вліз і кабан, і стало їх шестеро. Тісно їм, ніде й лапки простягнути. Аж тріщать кущі, виходить ведмідь та й реве. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ж тебе пускати? Нам і так тісно, та якось вже будемо. Ну, заходь, тільки з краєчку. Вліз і ведмідь, і стало їх семеро. Рукавичка аж тріщить, от-от розірветься. А тим часом дід озирнувся, немає рукавички. Повернувся він шукати, а собачка побігла попереду, біжить, аж бачить, лежить рукавичка та ще й ворушиться. Собачка як загавкає, гав, гав, гав. Злякалися звірі, вискочили з рукавички та й порозбігалися лісом хто куди. А дід підійшов, рукавичку підняв та й пішов собі далі. Кінець казочки.